Вітаю всіх! Продовжуємо проходити кампанію Культа Бурь в ігрі Age of Wonders. Рівень складності Hard. Наразі будемо розпочинати проходити восьму місію Перехід. Я не дурний. Війна потребує сили. Всі сили зараз кинуті на світове панування хранителів чи культу. Я відмовляюся бути спійманим стороною, що програла. Нежить – це чудовиська, більше через їхній апетит, ніж розум. Якщо я приєднаюся до них, я занурюся в їхні черева. Поки культ ховається у темряві, я шукаю силу, здатну протистояти нежиті. З певної причини вищі обдарували мене душевним спокоєм. Я можу мислити тверезо більше, ніж тоді, коли був у служінні в Меандр. Ще я виявив багато методів вищих, ледве прийнятними. Вони безмовно говорять про шляхетність і недосяжні чесноти. Орган правління вищих, Верховна Рада, не хоче мати зі мною справу, заявляючи, що я нечистий. Посланець сказав мені, що якщо я хочу залишитися з ними, мені потрібно врятувати мого посередника, вищого на ім'я Габріель, який говоритиме з ними від мого імені. За іронією, сили нежиті, які я випустив у Чорноводі, розділили його сили, і Габріель опинився у пастці, нездатний вирватися. Я врятую його, і на знак вдячності він зробить те, що мені потрібно. Ну що ж, тепер будемо грати вищими і прочитаємо про цих вищих. На полі бою у вищих вражаюче військо і найефективніше у боротьбі з нежиттю. Не дивно, що вони не говорять про свою військову майстерність. Те, чого не знає ворог, дає найвищим велику перевагу. Я спробував отримати більше інформації, але жителі міста дивним чином єдині у своєму бажанні зберегти деталі секрету в таємниці. Вони стверджують, що їхня зброя священна, і було б неправильно говорити про неї. Мені варто запам'ятати це на випадок повернення в культ. Це гарна відмовка для зберігання сюрпризів. Ну що ж, давайте продовжимо і виберемо, з чим ми підемо в наступну місію. Ну, звісно, ось це кільце я буду з собою брати, це факт. Так, кільце регенерації. Давайте візьмемо ще даже двох шаманів і на здачу парочку монет. Розпочинаємо. Ага, нам ще треба вибрати магію. Вибираємо землю і погнали.
Так. Ага. Так, ну ця карта теж нам уже траплялася. Угу. Вона нам траплялася у хранителях. До речі, я звернув увагу, що в нас нежить суперник. І в мене є одна ідея. Я точно не пам'ятаю. Ну, мені здається, що десь в цьому районі має бути ватажок нежиті. Звісно, якщо я не помиляюсь. Власне, це ми і перевіримо. Все ж таки, щось у пам'яті залишилося, оскільки карти дуже великі, приходиться їх трошки запам'ятовувати. І я зараз, звісно, про хранителів. Так, ну що, що в нас тут? Так, у кожному закутку. Так, я пам'ятаю ці закутки, вони тут всі стоять. Ну що, ходімо. Я візьму з собою цього літуна. Будемо пробувати добиратися сюди. Попробуємо дойти до цього кута. Все-таки в нас один суперник, так що при любому розкладі треба щось робити. Так, пішли сюди. Тепер ти сюди. Так, що ти те золото обійшов, дурник? Угу. І давайте дивитися, що ми можемо. Виходимо відразу на покращення. Тепер тут. Чесно кажучи, не хотів би своїх лучників втрачати. Давайте зробимо так. Ти сюди. Піду в проти... протилежному напрямку. Глянемо. Так, я отут бачу знову поселення. Ну, нежить буде навколо нас, це факт. Я думаю, що ми сформуємо два загони. Куди? В цю сторону підеш? Ну, давайте ось так поверху, потім в разі чого підемо сюди вниз. Так. Угу. Я ці можу навіть трошечки вперед вийти, але недалеко. Два загони в нас буде. Добре, давайте завершувати перший день. Я спробую дойти сюди все ж таки якомога швидше. Якщо нічого тут нема, будемо до цього кута добиратися. Одним словом, зачищати землю від нежиті. Але хотілося б мені не помилитися і все-таки від початку піти правильним шляхом. Так, давайте вас сюди. Що в нас тут? Два лікарі, два лучника, два піхотинця. І тут так само. Хорошо. Так, я зараз збережусь відразу. І давайте спробуємо напасти на вас. Так, раз. Сюди два.
Вони можуть згризти мені літунця цього. Там таран. Відправляємо героя. А літунець трошечки так позаду буде. До речі, я ще одне не зробив. Треба на землю перейти, нехай вивчимо. Я би хотів ті лози вивчити. Вони явно нам можуть знадобитися. Паралізуючи ці лози. Давай тоді хоча б це добий. Ну, будь ласка, подивіться, як протистоїть нам страх. Так. Ну ось, я би даже сказав, не так уже переконливо ми справились, але ми ще справились. Так, що тут? Угу. Вже не знаю. Так, ну давай. Я попробую одненький сюди. Так. Тут один лучник. Ясно. Далі. Тепер ви. Там все у вогні. А що тут пише? Поки не зрозуміло. Оце. Що там пише? Единбург. Я не знаю. В принципі, ми, напевно, могли би. О, ми навіть можемо найняти цих гномів. Нічого собі. Ну, ладно. Зараз побачимо. О, нічого, та ви що? З двома страхами тут не справитись нам. Треба тоді повертатись назад, брати тоді цих два загони. Ага. Вони будуть добряче нас гризти. Вертаємося назад. Ну і тоді тебе теж вертаю. На жаль, іншого варіанта в нас немає. Я отако зроблю сюди. Так, а ти з чим там старан? Угу, вже не побачу. Хотів сказати, ти з тараном чи з чим ідеш? Так. Ти. Поселення можуть на мене напасти, але спробуємо. Сюди. сорок монет. Тепер тут. Хто тут у мене? О, лупоглазики. Цікаві істоти, мені дуже вони подобаються. До речі, магія.
Так, сорок ходів — це дуже багато. Давайте ну, ми перейдемо на цей. Так, де вони? Оце лози тридцять три. Да, в мене мало мани на них виділяється. вісімнадцять. Ну, давайте спробуємо десять тоді поки що. Там побачимо. Лози потрібні, тож нехай будуть. І телепортик відразу зробимо. Бо якщо прижмуть наше основне місто, то матимемо проблемки. Так. Погнали. Давайте в автоматичній битві. Лупоглазики. Хорошо. Нормально. Ці мечники, чесно кажучи, добряче гризуться. У попередній місії я достатньо довго борсався з цим героєм. Так. Звісно, з цим я маю на увазі орків героєм. Сюди вниз хочеться добігти. Я хочу зрозуміти, чи я не помилився. Нежиті тут явно дуже багато. Прям капець, напевно, як багато. Тим паче, всього-навсього один на один ми борсаємось. Так, ну цього мечника, я думаю, ми завалимо. Угу. Рушаємо сюди. До речі, потрібні мені тут піхота? Ну, напевно, потрібна. Якось треба стати так, щоб два загони вступило в битву, в разі чого. Йдемо далі. сто вісімнадцять монет. Я їх візьму. Ну, це не головний герой. Так, давайте тепер збережемося. Бо я хочу підійти всією цією бандою. Ага. Паркан потрібен. Тут буквально на один хід. А, тут уже не можемо підійти. Добре, так. Ще ось тут мені треба.
Так. Давай забереш тут цього юніта. Нормально. Копалочка наша. Сюди. Ну, це не копалочка, це ферма. Ну, тим не менше. Так, що тут? Ага. Давайте в тактичному режимі. Так, а я ж ціленький, все добре. Ось тут мені треба якось впоратися. Два загони на мене напали. Так, що за геройчик? Третій рівень. десять мани. Так, бомбовозики тут всі, кого тільки нема. Так, я підійду сюди. Або навіть отак. Ти в мене будеш стріляти, ти піхота. Все, чекаємо. Що ви так підходите потихеньку якось? Для істота. Угу. Да, дивіться, початок гри, а у нас уже ось такі армії. Ну, не у нас, а в суперника, звісно. Так, що ми будемо робити? Пробуємо сюди. Пум, пум, пум. Е, далі, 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 далі. Ну, ти, напевно, коли вибухнеш, то ти... Ні, не повинен. Упс. Да, не повинен, но тим не менше підірвався. Ладно. Так. Де по мені бити? Я хочу трошки, навіть не знаю, десь відійти. Цього нічого не зробити. Давайте оцього. Пум, пум, пум. Ні разу. Чекай, це ж у мене... Ні, це звичайний стрілок. Так, пум-пум-пум. Ех, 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 ну що ж, терпим. А, ви туди пішли. Поняв?
Я, напевно, не вб'ю цю істоту тільки магією. Тільки магією, да? А він мене може. Ей, ну капець. От негідник. Капець. Це кудись від'їхало. Два ходи я можу стільки не прожити. Да, ти молодець. Молодець, справді гарно зробив. Так, а чого ви відступаєте? Ви що, зрозуміли, що ви мене переможете? А, поняв, натяк зрозумів. Так. Так, так, так. Що ж тоді тут робити? Що? Якщо попробувати отак, просто відманити їх. Ну, я не знаю просто, чи вони поведуться. Попробуємо так, ось тут якесь поселення. Ні, вони все... А, почекайте, їх що менше пішло на мене? Тільки сім? Без героя? Ага, ви тільки гляньте, у нас герой не пішов з ними. М? Нічого собі. А чого це так? Я оцього не знаю, чи зб'ю. Ще й мани немає. Макарьок. Ай, так. Стой, стой, стой. Ай. Не взяти мені тут. Треба телепортуватися, напевно, назад. Або ще попробувати не йти сюди, а навпаки попробувати обійти їх. Мені просто цікаво, чи там герой, чи ні. От реально. Чекай, ти ж, по-моєму... Да, все, я молодець. Даремно потратив. Там же імунітети. Угу. З привидом не справитись, напевно.
Думаю, да, з привидом, я думаю, я не справлюсь. Стріляти теж немає користі. Так. Ситуація, до речі. Угу. Ну, мені щось здається, що оце це поселення. Ось тут. Правда, я не бачу тут нікого. Так, а ну почекайте. Зараз я попробую на одиничку завантажитися, де це я буду. Ага. Угу. Ну, зараз. А, я отут що, не відбив. Все одно дійшли, да? Все одно дійшли. Ну, я оцих не, не зб'ю, це факт. З привидом мені не справитись, бо в мене немає магічної атаки жодної. Так, тоді назад. Так, давайте сюди. Я пробую ще так, не знаю, може якось відманю їх. Цікаво, чи тут є герой. Давайте так. Може вже не дойдуть, хоча б не всі. Ага. Це, типу, ви поприбігали так швидко? Нормально. Хто це такі прибігли? Нейтрали, да? Ельфійські нейтрали. Так, а ну почекайте, чекайте, чекайте, чекайте.
Слухайте, ну мені дуже цікаво. Мені просто аж кортить дізнатися, чи тут є суперник. Так, все вірно, ось він тут і є. А ну-ка зараз попробуємо. Якби я зумів вистояти тут, то було би взагалі круто. Так, ніхто не йде сюди. Так, а оце вже цікаво. Даже дуже цікаво. Я дам тобі отак, напевно, хоча... Зараз, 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 зараз. Так, нехай буде. Тепер я збережусь. Слухайте, я не помилився. Так. Іду сюди, дивіться, на двох. Буду просто нападати. А давайте отак навіть. Паучок. Паучок. Упс. Хорошо. Так, шанс є. Однозначно шанс є. Давайте сюди. Пішли в тактику. Де ти? Так, що в тебе з маною? Угу. Повнюзна. шість, п'ять. Е, давай сюди за споруду. Ну так, типу мене ніхто не бачить. Поняв, лози працюють повним ходом. Так. Горошків мені накидав. Знову лози. Половину мани потратив. Та прекращай свої горошки сипати на мене. Дивіться, дивіться, що витворяє. Просто сипле купу горошків. Получив. Щас я попробую. Угу. Даремно. Так. Стоп. Портал відміняємо. Так, в нас є шанс.
Кулька. Клас. <laughs> На, нормально. На шостий день. Да, кампанія хранителів допомогла мені. <laughs> Не очікував я. Дивіться, перемога. Реально. Нежить просто колосально впереді нас. Фактично нічого ми не зробили. А місію пройшли. Отже, епілог. Невдячність. Габріель зволікає, перш ніж схопити мою руку і врятуватися. Він бурмоче щось про силу змирення. Він мав дякувати мені, що я усунув заворушення в Чорноводді. Крім лекції, він небагатослівний. Як вищий, він володіє могутньою силою, але очі його опущені вниз, ніби він був боягузом. Коли він говорить, то завжди приходить у гарний настрій, ніби війна просто відволікання, чи не найважливіша річ, з якою цей світ коли-небудь стикався. Проте вони запропонували мені найкращі військові сили у світі. Ну що ж, чесно кажучи, неочікувано швидко завершилася ця місія. Ну, дякую кампанії хранителів, допомогла мені. Ну а на даний момент я буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.